Різносторонність, відчуття та миті нескореності вільної людини. У Хмельницькому демонструють фотовиставки, присвячені незалежності України. Життя у стоп-кадрі, палаючі шини, бруківка в крові та люди. Тут події Майдану.
Було цікаво не тільки якісь е, такі яскраво феєрверкові сюжети знімати, було цікаво е, найбільше е, фотографувати людей, їх стан намагатися. Для цього навіть не обов'язково було як е, йти в якісь гарячі точки. Найцікавіше було е, саме слідкувати за поведінкою людей, е, на що вони здатні, як вони діють, як працює взаємодопомога.
Фотовиставка «Майдан Київ Хмельницький» проходить у Хмельницькій юнацькій бібліотеці. Кожен містянин може прийти та подивитися на світлини. Тут є і професійні, і аматорські фото. Головне, як кажуть фотографи, було відібрати живі та наповнені емоціями роботи.
Коли відбиралося, да, там повинна якась бути нотка художньої ну, цінності, якась певна пропорція, але ті події. Є частина, що і діти там були, є частина, що і життя продовжується, що е, безпосередньо люди одружувалися, приходили по традиції на Майдан, але в ті дні Майдан був зовсім іншим. І так же само були сумні події там під, під С Б У, коли там стріляють кулі, то вони стріляють зовсім не так бах, а зовсім по-іншому. Максимально об'єктивно зафіксувати ті події, показати е, людям, що історія вчить, і історія – це якийсь базисний фундамент.
А так бачать Україну її сусіди. Світлини цієї фотовиставки можна подивитися у музеї студії фотомистецтва.
До двадцятип'ятиріччя нашої країни буде цікаво поглянути, як її бачать фотографи, люди з інших країн, які колись були в Радянському Союзі разом.
п'ятдесят три фотографії з шести країн – Азербайджану, Вірменії, Грузії, Молдови, Білорусії та України. Більшість світлин, які тут представлені, були зроблені під час фотопленерів «Моя країна в східному партнерстві». Вони проводилися з серпня по жовтень минулого року в кожній із країн цього регіону.
Вона цікава тим, що вона різнобічна. І саме головне тут, крім архітектури, пейзажу такого гламурного або цікавого, живі люди, жанр, заснято, як живуть. От.
Фотовиставка буде відкрита майже місяць. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини, телеканал Ті вісім плюс.